Мороз, сніг, пар над водою. І ви в купальнику занурюєтесь у теплий СПА-басейн. Звучить як сцена з фільму, а це може бути ваша реальність. Багато хто боїться користуватися СПА взимку, думаючи, що це незручно або холодно. Але все навпаки, саме зима – найкращий сезон для справжнього релаксу. Сучасні СПА-басейни SpaGalaxy мають термоізоляцію, антиморозні системи та кришки, які зберігають тепло навіть при 20 дечі. Ви просто відкриваєте кришку, натискаєте кнопку і через кілька хвилин насолоджуєтесь теплом, снігом навколо і неймовірним контрастом. Це як сауна під зірками, тільки краще. Холодне повітря стимулює кровообіг, гідромасаж розслабляє м'язи, а мозок отримує справжній дофаміновий вибух. Тому не варто боятися зими, варто зустріти її зі стилем. SpaGalaxy допоможе підібрати СПА, який зробить холодні вечори вашим улюбленим сезоном релаксу.